Усім привіт, друзі! Ви на каналі Darkus Impact. І сьогодні в цьому відео ми порахуємо, скільки примогемів та круток зможемо отримати за повне оновлення версії п'ять крапка два. Саме оновлення у нас стартує двадцятого листопада та триватиме цілих сорок два дні. І найбільше, що очікує більшість гравців, це звичайно банери персонажів, де у нас в першій фазі очікує нова немо-персонажка Часка та реран Ліні, а у другій половині буде реран Геоархонта Джон Лі та Гідродракона Невілета. Тому настав час підрахувати, скільки примогемів ми зможемо отримати під час оновлення п'ять крапка два та скільки разів зможемо покрутити івентовий банер. А перед початком тицяй лайк на це відео та підписуйся на мій канал. А ми ходімо рахувати. І перше, за що ми отримаємо примогеми зі старту оновлення п'ять крапка два, звичайно, це компенсація за технічні роботи, за які ми отримаємо шістсот примогемів на поштову скриньку. Друге – це щоденні завдання, за виконання яких в сумі ми отримаємо дві тисячі п'ятсот двадцять примогемів. Третє – це за відмітки в Хойлабі, де ти цього оновлення отримаєш шістдесят примогемів. Четверте, і це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, плюс триста примогемів. А щоб їх не пропустити, приєднуйся до нашої дискорд спільноти Таверна Архонтів за посиланням під відео. П'яте – це безодня, яка на цей раз встигне оновитися один раз за оновлення і перенесе нам вісімсот примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Шосте – це у нас Imaginarium Театр, який встигне оновитися також один раз за оновлення і дасть нам вісімсот примогемів. Сьоме – це тестові забіги такими персонажами, як Часка, Ліні, Джун Лі та Невілет. Чотири персонажа по двадцять примогемів, виходить вісімдесят примогемів. Восьме – це додаткові промокоди та веб-івенти. Приблизно цього разу ми отримаємо близько двісті сорок примогемів. Дев'яте – завдання архонтів, завдання плем'я та інші світові квести. Принесуть нам тисячу примогемів та одну івентову крутку. Десяте – це зачистка нової локації та підношення до кованого вогнища, що в загальному принесе нам три тисячі двісті примогемів, плюс чотири стандартні крутки. Одинадцять – це івентові події, де є одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення п'ять крапка два дасть нам тисячу примогемів, плюс безкоштовний івентовий меч. Також буде ще три другорядних події, що в загальному нам принесе тисячу двісті шістдесят примогемів з усіх активностей. дванадцять – оновлення магазину Паймон. В цьому оновленні магазин встигне оновитися лише один раз, а це ще додатково п'ять івентових та п'ять стандартних круток. Плюс додатково отримаємо п'ять стандартних круток за закриття бойової перепустки. І в результаті фрі-ту-плей гравець отримає приблизно одинадцять вісімсот шістдесят примогемів, шість івентових та чотирнадцять стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, в нас вийде вісімдесят івентових та чотирнадцять стандартних круток за оновлення п'ять крапка два. А далі підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума одинадцять тисяч вісімсот шістдесят примогемів, шість івентових та чотирнадцять стандартних круток. Також вони отримають нагороди з благословіння небесного місяця, а саме три тисячі сімсот вісімдесят примогемів, плюс чотири додаткових івентових крутки з платної бойової перепустки і шістсот вісімдесят примогемів за закриття бойової перепустки. І в нас виходить сума шістнадцять тисяч триста двадцять примогемів, десять івентових та чотирнадцять стандартних круток. Перевівши це все в крутки, в нас вийде близько ста шести івентових та чотирнадцяти стандартних круток. Ну що ж, в цьому оновленні ми отримаємо більше круток, аніж в минулому завдяки новій локації, яку будемо зачищати, та новим квестам. Для фрі-ту-плей гравців це гарна нагода зібрати ще більше круток, адже попереду нас чекають дуже смачні банери персонажів, ну і звичайно Піро Архонка, яку всі так чекають. А я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та пишіть в коментах, як вам така кількість круток. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.